Виступаючий переді мною представник монобільшості вчергове забувся, що війна розпочалася у лютому чотирнадцятого року, а не в двадцять другому, як він вже вкотре проголошує у цій залі. І до пана Резнікова, зокрема, був міністр оборони воюючої держави Полторак, який втрафив зробити ефективні реформи, зміцнювати армію і забезпечувати її належним чином. Але мені би хотілося після такого красивого, гладенького звіту пана міністра запитатися, а що він робив сто дванадцять днів перед вторгненням? Він уже був міністром. А я нагадаю, двадцять восьмого січня двадцять другого року з цієї ложі уряду він говорив, що це не вторгнення, а паніка в нашій голові. І грошей на армію достатньо. І блокував виділення п'ятдесяти мільярдів гривень на потреби Збройних сил України. двадцять другого лютого двадцять другого року в ефірі телебачення пан Резніков говорив про відсутність ударного угрупування на півночі, зокрема з Білорусі, забуваючи, що в цей же час у нас міністр оборони Білорусі красиво був на навчаннях в Україні. Тому я мушу сказати, що оці всі яйця по сімнадцять, куртки, блокування постачання виробництва дронів і Б П Л А – це лише квіточки із порівнянні із злочинною, цинічною і наглою непідготовкою до вторгнення, коли, по суті, робилося абсолютно усе, щоб Україна не вистояла. І я нагадаю, що за це має нести не тільки політичну відповідальність цей міністр, а і вся його команда, яка разом з ним працювала, його вигороджувала, але це є кримінальна відповідальність. Стаття одинадцята Кримінального кодексу України про злочинну недбалість. І по корупційних скандалах сьогодні президент Литви заголосив, що корупція зупиняє поставки зброї в Україну. Так розберіться з розкраданнями в Міністерстві оборони, їх забагато.
Переходимо до голосування, шановні колеги. Прошу